Аналіз ситуації на дорозі за участю дітей, які вибігають на дорогу задля забави та доказати, що саме незрозуміло. Відповіді адвоката по Д Т П та розбір практичних прикладів за відеопублікаціями. Досить поширеним стало явище екстремальних ігор в лапках серед підлітків, правила яких їм диктують сумнівні групи у соціальних мережах, з якими повинні розбиратися правоохоронні органи. Останнім часом, керуючись трендом таких груп, підлітки свідомо наражають себе та оточуючих на небезпеку. Розглядаємо один із таких прикладів та його юридичні наслідки для усіх учасників ситуації. Фабула справи. Денний період доби легковий автомобіль рухається в умовах населеного пункту в межах дозволеної швидкості, скоріш за все, до п'ятдесяти кілометрів на годину. Водій об'єктивно спроможний виявити на узбіччі справа від себе двох підлітків на самокаті та на велосипеді в момент проїзду автомобілем місце знаходження підлітків. Один із них, незважаючи на відсутність пішохідного переходу, вирішує перетнути проїзну частину на самокаті, внаслідок чого підліток контактує з правою боковою частиною кузову легкового авто та зазнає падіння на проїзну частину. На радість водію автівки та батькам підлітка любитель адреналіну та екстремальних ігор не зазнав серйозних ушкоджень та після контакту із транспортним засобом одразу підвівся та побіг назад на узбіччя. Водій автівки зупинився, адже усвідомлював, що відбулась дорожня транспортна пригода та, можливо, хтось потребує медичної допомоги. Проаналізуємо дії кожного учасника Д Т П. Водій автівки мав би у першу чергу керуватись та дотримуватись виконання вимог пункт дванадцять крапка чотири П Д Р, рухатись з дозволеною у населеному пункті швидкістю, що об'єктивно ним і було виконано. Також, виявивши підлітків на узбіччі, зменшити швидкість до мінімальної, адже за такої умови небезпека для подальшого руху може виникнути у будь-який момент, та водій повинен мати можливість зупинитись у разі такої потреби. Такі дії водія регламентуються пунктами дванадцять один, дванадцять три П Д Р. Щодо дій підлітка, то їх слід оцінювати з огляду на розділ четвертий П Д Р, пункти чотири сім, чотири вісім, чотири чотирнадцять. Адже раптовий вихід на проїзну частину, по якій рухається транспорт, тим більше поза межами пішохідного переходу, правилами дорожнього руху забороняється. Далі, за умов дотримання водієм автівки всіх правил дорожнього руху, адміністративну відповідальність нестимуть батьки підлітка за статтею сто вісімдесят четвертою КУпАП, адже батьки мають усвідомлювати, що такі екстремальні ігри їхніх дітей можуть закінчитись не тільки адміністративним стягненням, а і більш трагічними подіями. Ось такий розбір прикладу. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів у Д Т П, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, прокоментуйте, поставте лайк, якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.